Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тринадцять двадцять за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Дано два рівнобедрених трикутники. Кут при вершині одного з них дорівнює куту при вершині іншого. Периметр першого трикутника дорівнює тридцять сантиметрів. Знайдіть його сторони, якщо у другого трикутника основа відноситься до бічної сторони як один до двох. Ну що, малюємо два рівнобедрених трикутнички. Один більше, другий трошки менше, не в ту сторону, ну то ладно, зараз виправимо. Так, ми його зробимо ширше. Значить так, позначаємо А, Б, С, А один, Б один, С один. Записуємо дано. І у нас трикутник А Б С, у дужках А Б дорівнює Б С, так? І трикутник А один, Б один, С один. І також в дужках А один, Б один дорівнює Б один, С один. Так, рівнобедрені. І є периметр першого трикутника, тобто периметр трикутника А Б С, так, дорівнює тридцять сантиметрів. Так, знайдіть його сторони, якщо у другого трикутника основа А один С один, А один С один відноситься до бічної сторони, ну, беремо А один Б один, так, як один до двох. Знайти, знайти його сторони. Угу. Знайдіть його сторони, ага, тобто А Б, Б С і А С. Окей, розв'язання. Так, від чого ми можемо відштовхнутися? Від периметра, так? Але тут є нюанс. Периметр першого трикутника у нас дорівнює тридцять, але співвідношення до другого трикутника. Але це не страшно. Ми знаємо, що на, за наслідком, наслідком два, наскільки я пам'ятаю, так? Там якщо... А, забула, кут при вершині одного, кут Б. Бачите, що забула? Кут Б дорівнює куту Б один, так? Нас, за наслідком там звучить, якщо кут при вершині одного трикутника рівний куту при вершині, рівно, саме рів, рівнобедреного трикутника, так? Вони рівні, то ці трикутники подібні. Тому за наслідком два а, ознаки подібності. За наслідком два ознаки подібності.
За двома сторонами і кутом між ними, то між ними трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. Крапочка. А що це означає? Це означає, що співвідношення у першому трикутнику дорівнює співвідношенням у другому трикутнику. Значить, тоді, тоді А С відноситься до А Б, так, як один до двох також. Так? Що це означає? Якщо у нас є співвідношення, то ми вводимо коефіцієнт пропорційності. Пишемо: нехай х коефіцієнт пропорційності. Пропорційності. Тоді у нас виходить, що А Б дорівнює Б С, А Б дорівнює Б С дорівнює два ікс, так? А А С дорівнює х. Так, а сантиметри, пробачте, сантиметри, сантиметри. Так, все, складаємо рівняння за допомогою периметра. Отже, у нас буде два ікс плюс два ікс і плюс х дорівнює тридцять. Ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. два плюс два буде чотири, чотири плюс один це буде п'ять ікс дорівнює тридцять. А звідси х дорівнює тридцять поділити на п'ять, ліплю як можу, так, х дорівнює шість. У дужках сантиметрів, і це ми знайшли з вами, що через х позначали правильно, А це основу. Так, ну а щоб знайти А Б, яке дорівнює Б С, це у нас два ікс. Замість х підставляємо шість, буде дванадцять сантиметрів. Все, відповідь. Відповідь. Почнемо з А Б, це у нас дванадцять сантиметрів. Далі у нас іде Б С, Б С, Б С у нас також дванадцять сантиметрів. І шість сантиметрів. Все, з першою справилися. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Тепер розберемо номер тринадцять двадцять три та за, за тим же самим підручником, так? Значить, у нас є бонус, малюнок, так, на малюнку тринадцять чотирнадцять А Б С Д трапеція. Кут А Б С дорівнює куту А С Д. За умовою задачі знайдіть подібні трикутники на цьому малюнку і доведіть, що це А квадрат дорівнює Б С помножити на А Д. Та без проблем. Так, дано А Б С Д трапеція.
Кут А Б С дорівнює куту А С Д. Так. Знайдіть подібні трикутники на цьому малюнку і доведіть довести. Так, довести. Окей. С А квадрат дорівнює Б С помножити на А Д. Розв'язання. Ну, по-перше, які тут подібні трикутники? Ну, звичайно, А Б С і А С Д, да? <laughs> Ну, ми це розуміємо. Чому? <laughs> Тому що, ну, я інших не бачу, по-перше, трикутників. Ну, це я так шуткую. Але все ж таки, кут А Б С, кут А Б С дорівнює куту А С Д, так, А С Д за умовою задачі, так? Умовою задачі. Задачі. Далі, наступний кут, який ми можемо використати в трапеції, ну ми ж знаємо, так? А це у нас А це січна, тому можемо сказати, що кут Б С А, ось Б С А, кут Б С А дорівнює куту С А Д, так, С А Д, як внутрішні, пам'ятаєте, да? Внутрішні, а, господи, різносторонні. Різносторонні сторонні при Б С паралельно А Д, ну як у нас властивості трапеції вже ж вивчили, так? І А це січна. Січна. Тепер робимо висновок, що трикутник А Б С подібний трикутнику А С Д, А С Д за двома кутами, так? За двома кутами. А тепер, як кажуть, уважно, нам треба правильно скласти наше співвідношення. Наприклад, от дивіться, у нас А це основа трикутника А Б С і А Д основа трикутника А С Д. От давайте А С відноситься до А Д, так, дорівнює. А тепер ось ці А С, це бічна сторона А С Д, так, і А Б, так? А нам треба Б С, а нам треба Б С. Значить, у нас співвідношення буде Б С, так, Б С до А С. О, все супер. Значить, хрест навхрест. А С помножити на А С, це буде А С, А С квадрат. Не лякайтеся, це А, А С квадрат, це, я думаю, не принципово. Якщо що, якщо принципово, то можете е, перевернути це і добуток перехресний, тобто Б С на А Д. Що і треба було довести. Все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.